Мої шановні друзі, завершився поєдинок між Манчестер Сіті та Манчестер Юнайтед. Це манчестерське дербі і Манчестер Сіті 6, Манчестер Юнайтед 3. Ось така гольова перестрілка, 9 м'ячів ми побачили в цьому поєдинку. Фух. Давайте по порядку. Взагалі-то назву вам авторів м'ячів. Філ Фоден хет-трик, Ерлінг Голланд хет-трик. Ну, фантастика Голлівуда, що ці хлопці зробили. Ну, за Манчестер Юнайтед забили гол престижу Антоні та дубль Антоні Марсіаля. Ну, Антоні Марсіаль молодчинка, ну давайте все по порядку. Перший тайм. Як взагалі проходив цей перший тайм? А цей перший тайм проходив під тотальним домінуванням Манчестер Сіті. Вони забили вже на 8-й хвилині. Забив Філ Фоден, потім там Ерлінг Голланд на 34-й подвоїв. На 37-й той таки Холланд вже робить 3-0. Філ Фоден 4-0 на 44-й. Там просто тотальна домінація 4-0 і взагалі у Манчестер Юнайтед 0 моментів. Сіті тотально домінує і виграє перший тайм 4-0. В другому таймі, я вам хочу сказати, Манчестер Юнайтед, ну, логічно, що прибавив, логічно, що там, я впевнений, що в роздягальні там, ну, було дуже гаряче в Манчестер Юнайтед в роздягальні. І вони вийшли, вони заграли, вони взяли, по-перше, вони домінували, скажімо так, в більшому випадку в другому таймі Юнайтед домінував. Так, зрозуміло, що Сіті 4-0, там вони все там вже перемогли, там, ну, це зрозуміло було. 4-0, ну це неможливо відіграти. Це неможливо таке відіграти. Таке відіграти неможливо. Тому спокійнесенько, 4-0 Сіті, спокійнесенько. Ну, тим не менш, в другому таймі Манчестер Юнайтед вийшов, забив. Ну, здавалося, 4-1, так, 56 хвилина, 4-1 і ще грати там, ну, десь хвилин так 40 ще грати, то, ну, здавалося, а можливо, а щось там буде. Ну, не 40, а 35 хвилин, так. Ні, Сіті спокійно бере, два м'ячі забиває, все, 6-1, все. Філ Фоден на 72-й, Ерлінг Голланд на 64-й забив. 6-1, ну і тут вже все. Тобто тут вже все, просто там Сіті вже просто так, ну не те, що знущався, але ну Просто вже всім було все зрозуміло. Але Антоні Марсіаль сказав, що не буде ніякого 6-1. Якщо було б 6-1, це, ну, просто катастрофа. Ну а так, ну 6-3, ну це ж 6-3, це ж не 6-1, це 6-3, а це, ну, я вам хочу сказати, доволі непогано, якщо враховувати сценарій. Я вам хочу сказати, програти 6-3 це набагато краще, ніж навіть програти 4-0. Це набагато краще. Тим не менш, Антоні Марсіаль 84 6-2. І також Антоні Марсіаль заробив пенальті, сам його реалізував 6-3. Ну, до речі, Антоні Марсіаль дуже класно вийшов. Якщо б Антоні Марсіаль вийшов би раніше, би, можливо би Манчестер Юнайтед би і, ну, програв би, ну, явно, тому що, але, можливо би на 6-3 було, там, можливо, рахунок був би трішки інший. Ну, я вважаю, Антоні Марсіаль заслуговує бути основним футболістом цієї команди. У Маркуса Рашфорда нічого не вийшло, у Джейдона Санчо не вийшло, ну Антоні забив. До речі, красивий такий м'яч забив Антоні. Ну і ще один Антоні, такий вже Ентоні Марсіаль. Він також забив. Він забив. Ну, тому що я вам хочу сказати, давайте статистику подивимося, ось вона, і, ну, не скажу, що прям тут Сіті прям переїхав тотально. Я б так не сказав. 22 удари, 10 ствір, у Юнайтед 12 ударів, 8 ствір. Володіння взагалі 55 на 45 там. Точність пасів, ну, за кутовими 5. Ну, сказати, щоб Сіті. Ось перший тайм, от ключовий це перший тайм. Другий тайм Манчестер Юнайтед 3-2 переміг. Так, Юнайтед виграв другий тайм у Сіті 3-2. Але пізно, шановні, пізно, тому що перший тайм був просто провальний. Другий тайм непоганий, а ось перший тайм, ну, провальний. Ну, тому, звісно, що ось тут ось такий сценарій. Ось такий сценарій. Ми побачили 9 м'ячів, побачили два різних тайми. Перший тайм тотальне, просто тотальне домінування Сіті. Другий тайм вже десь на користь Манчестер Юнайтед був по грі, тому що Манчестер Юнайтед більше атакував, більше м'ячем володів саме в таймі номер 2. Дуже, до речі, цікаво мені подивитися статистику саме другого тайму між Сіті та Юнайтед. Тобто це дуже цікаво десь знайти цю статистику і подивитися, але те, що в другий тайм Манчестер Юнайтед зіграв краще, ніж перший, це Ну, це, звісно, що так. Вони забили три м'ячі. Вони забили три м'ячі в другому таймі. Це дуже класно. Ось якщо б Манчестер Юнайтед зіграв, хоча б навіть програв би перший тайм, ну 4-0, ну хоча б навіть ну, 2-0, хоча б 2-0. Можливо би Манчестер Юнайтед зробив камбек і не програв би. Але тут же гадати, що б там було. Тут ось такий сценарій. Сіті просто в першому таймі просто, ну просто, я не знаю. Просто, я не знаю, там тотально домінував та спокійно 4-0 перший тайм. Потім Манчестер Юнайтед прокинувся, забив. Забив тричі на Етіхаді. Ну, до речі, забити три м'ячі на Етіхаді ворота Сіті, ну, це я вам хочу сказати, що не кожен навіть зможе це зробити. Так, там Ліверпуль, Челсі це можуть зробити. Але забити три м'ячі, ну, це дуже тяжко. Юнайтед забив аж три м'ячі в ворота Сіті. Це непогано, але Сіті забив вдвоє більше, тому що Сіті забив аж 6 м'ячів. І не кожний і пропустить 6 від <laughs> Сіті. Ну, ось так. Там Челсі, ну Челсі, Ліверпуль. Ну, я думаю, Челсі, Ліверпуль би, ну, точно б 6 би не пропустила би, я так думаю. Але, звісно, що матчі між Манчестер Сіті та Ліверпулем та Манчестер Сіті Челсі, вони дуже цікаві там. Там мінімальні взагалі перемоги. Що Челсі мінімально перемагав Сіті, що також Ліверпуль там іноді мінімально вони перемагали. Тобто там такого нема, тут дербі Манчестера, ну. Але все одно я хочу віддати все-таки Манчестер Юнайтед. Все-таки їх потрібно реально похвалити, незважаючи на те, що команда поступається в першому таймі 4-0, команда б'ється за емблему, тобто вона б'ється, вона виходить заряджена на другий тайм, вона показує хороший класний футбол, вона забиває 3 м'ячі на Етіхаді, вона виграє другий тайм у Сіті 3-2, але поступається 3-6. Ну, це не 4-0. Це не 4-0, і це не тотальне домінування Сіті. Це достойні 6-3, і це достойна гра по статистиці. Ми її прекрасно бачимо.
Тому хочу похвалити Манчестер Юнайтед, але, на жаль, пізно ось. Якщо б трішки би раніше вони б забили би, ось якщо б рахунок там 6-3 там був, я залишалося до кінця матчу на хвилин 20, ну це було б, можливо, навіть і цікаво, але дуже пізно якось Манчестер Юнайтед прокинувся. Але, звісно, що ключовий це перший тайм, коли Сіті 4-0 виграв, коли Сіті, ну, фактично зняв питання щодо переможця. Ентоні десь цю інтригу невелику повернув, але знову таки Фоден та Холланд цю інтригу поховали швиденько. Ну, а гол престижу вже дубль Антоні Марсіаль зробив. Ну, все одно хочу похвалити Манчестер Юнайтед. Незважаючи на те, що команда просто провалила перший тайм, вона в другому таймі зібралася і забила 3 м'ячі. Це дуже класно. Як би зіграв би там Арсенал, Тоттенгем, Челсі та Ліверпуль проти Сіті, не знаю. Але думаю, навряд чи, що Арсенал, що Тоттенгем, що Челсі, що Ліверпуль би пропустили би 6 м'ячів. Навряд чи. Але я вам хочу сказати, ймовірність того, щоб ці команди забили тричі, ну, також маловірогідна. Тому що я вам хочу сказати, те, що Арсенал, що Тоттенгем, що Челсі, що Ліверпуль, тут багато, по-перше, м'ячів не було, а по-друге, тут були б, знаєте, ну, я вам хочу сказати, ну, цікаві поєдинки, звісно, що цікаві, особливо між Ліверпулем та Челсі, але 9 м'ячів точно на обидві команди ніхто б не забивав би. Але тим не менше. Були б мінімальні переваги. Ви там розумієте, там ще й між Сіті і Ліверпулем там трішки інше. Тобто Сіті та Юнайтед. По-перше, це дербі Манчестера. Ну, по-друге, ось цей Юнайтед Еріка Тен Хага, вони хочуть пресингувати, вони хочуть грати агресивно без м'яча. Ну, Сіті, ну, розриває пресинг за рахунок передачі. І таким чином вони ось зробили цю перевагу. Тому якось так. Тому не знаю, як там, знаєте, що Манчестер Юнайтед, що Тоттенгем, що Арсенал, що Манчестер Сіті, що Челсі, що Ліверпуль — це гранди європейського футболу. І Ось це я точно знаю. Ну, а що касательно нашого поєдинку, Сіті просто тотально домінує в першому таймі 4-0. Юнайтед збирається в таймі номер 2, виграє другий тайм 3-2, але поступається 3-6. Але показали характер, і це круто. Манчестер Юнайтед показав характер, і це круто. Манчестер Сіті вітає з перемогою. Юнайтед дав бій, і цей поєдинок був непоганий. Ну що ж, друзі, з вами був Даня. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, всім удачі, всім до побачення.